Ми переходимо до наступної теми нашого ефіру. Поліцейські Тернопільщини затримали озброєного чоловіка, який стріляв по людях. Подія сталася 15 серпня в селі Добриводи. Там чоловік у військовій формі влаштував стрілянину. Двоє людей загинули, ще троє отримали поранення. Про це повідомили на сайті Нацполіції Тернопільщини 15 серпня. Більше подробиць дізнаємося від начальника головного управління Нацполіції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко. До нас долучається до ефіру. Пане Сергію, вітаю.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, більше інформації, що вам відомо про обставини цієї події станом на цю годину.
Вчора, 15 серпня, близько 15:30 на лінію 102 надійшло повідомлення, що в одному із сіл Збаражської громади чоловік в військовій формі відкрив стрілянину і рухається в бік іншого населеного пункту. Було введено спеціальну поліцейську операцію, миттєво направлені всі сили і засоби на затримання даної особи. Поліцейські зарежимили населені пункти, щоб більше ніхто не постраждав від дій даної особи. Через деякий час, а саме через 40 хвилин, дана особа була затримана поліцейськими військовослужбовцями за допомогою одного із цивільних громадян. Наразі оголошено підозру за статтею 115 частиною 2 пункт 1. Дана особа затримана в порядку статті 208 КПК.
Чи вдалося слідчим вже встановити якісь факти стосовно обставини цієї події, як це відбулося і які були мотиви таких дій, що говорить сам винуватець стрілянини?
Наразі рано говорити про мотиви. Слідство розглядає декілька версій, але основна версія – це подія сталася, трагедія сталася на соціально-побутовому ґрунті або за станом здоров'я. Наразі рано говорити про мотиви, але ми розуміємо, що вони були виникнуті раптово.
Наші колеги тернопільські поспілкувалися з жителями села Доброводи. Що вони кажуть про стрілянину, давайте послухаємо, а потім повернемося далі до обговорення.
Сиділа в хаті, говорила по телефоні з кумою. Потім почало дуже сильніші постріли бути. Бігаю на двір, біжу, бо чоловіка мого не було. Я його, дивлюсь, він йде, я його забираю, він кричить, тут бабця лежить, а там дівчина вмирає. І дитина плаче. Я запхала його додому, і той стрілок пішов туди, і там коло магазину десь ще стріляв. Я його знаю, того чоловіка. Він контузію має в голові. То нема що дивуватися. Він дуже був адекватний чоловік. Він все здоровкався. Він все йшов дорогою, сказав добрий день, засміявся все. А що з людиною сталося? Бабцю бачила, як вона того лежала, ще кликала бабця мене, Марійцю, йди перекажи до бутринів, Я кажу, добре, переказали, Бутрин прибіг, то її зять. Прийшла я до тої жіночки, Маріки, що там лежала. В неї був здутий живіт, вона ще щось два слова сказала, і прибігли ті лікарі, сказали, що вона помирає. І вони її взяли в машину і повезли до лікарні. Ту повезли цю, ну, бабцю Рибачиху, і повезли Маріку.
Прийшла якраз до хати і почула постріли, таких три сильних і близько. А тоді так як віддалялися далі, далі і далі, а потім стихли. А тоді внучка прийшла і каже: бабцю, ви чули, ні? Нас в селі стріляли.
Власне, почули коментарі жінок, які живуть у селі, розповіли те, що вони знають про стрілянину. Пане Сергію, хотів ще запитати з приводу трьох травмованих. Чи можете розповісти, в якому вони стані зараз?
Один травмований від госпіталізації відмовився, у нього легкі тілесні ушкодження. Решта травмованих, тобто дві жінки, зараз знаходяться в лікувальних закладах, одна із них в тяжкому стані, інша стабілізована.
Скажіть, будь ласка, ці люди потерпілі, вони були якимись родичами, друзями цього чоловіка чи ні? Чи вони не мали ніяких стосунків з ним?
Наразі не можемо про це говорити, тому що слідство триває, будуть вивчені всі обставини, але якісь прямі зараз проводити паралелі зарано, тому що розуміємо, що слідство тільки на початковій стадії.
І що відомо про зброю, чи була вона зареєстрована, що відомо про те, звідки взяв цей чоловік зброю?
Автомат АК-74, зброя вилучена, вона визнана зараз речовим доказом. І наразі ми зараз не можемо говорити саме, чому ця зброя була в цього чоловіка в цей час. Але слідство дасть відповіді на всі питання.
Що ж, будемо чекати на оновлену інформацію. Вам дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Це Сергій Зюбаненко, начальник Нацполіції в Тернопільській області, з яким обговорили стрілянину у власне селі на Тернопільщині.